Всім привіт з Верхівцеве. Чайничок у нас стоїть. Вадик он привіт всім маха. Короче, яка ситуація? Балакав я з сусідом, він на Ікарусі проїздив все життя. Сказав, що ніяких там проводів не треба. На цьому дізелю для того, щоб він заводився. Там іскри нема, нічого нема. Поэтому той жмут проводів, я не знаю, куди його підключати. Отак от його все обрізали, викинули. Тим паче, що власник сказав, що можна. Давай, Вадик, пробуємо.
Сейчас, у вас тут звук якийсь создає.
Создає звуки, да.
О, все.
А ти сцепление вижми. Обязательно вижми і пробуємо. Перший пуск. А ви лайку. А ви лайку ставте, ну. Я ж казав, без тих проводів воно робить. Вадик сцепление бросив. Хоче вбити шефа.
Я почти я це. Не думав, що я
Вадик просто покушення робив на шефа при всіх. Робе? Робе. А почему? Потому що сосед був прав. Іскри тут нема. Воно от сжаття работає. Так що ото всі провода, оте все викидуйте, нічого воно не нужно тут. І лайку ставте, мотор побідили. Ще осталось у нас туши. Ще осталось у нас в подарок просто пильник поміняти чоловіку, тому що за це ми не домовлялись і, в принципі, скажімо так, цей мотор у нас був як тренировочный ученический. Шутка. Так. Ну, в принципі, все по цьому. Як пильник міняти будемо, то вже не буде. Цього, звісно, хотілося б зняти, як власник буде забирати цю автівку. Но не знаю, як воно вийде. В общем, буде видно. Буде власник, значить буде власник. Не буде, значить відвеземо додому. Ну, в принципі, що ще хотів сказати. Да, до речі, сьогодні понеділок у нас. Ой, не пам'ятаю, яке число. В общем, понеділок. Ну, <clears throat> Зараз в цьому Жигулю міняємо амортизатори ззаді. Хоч чоловік і розрахувався за неї, но все одно поставимо йому, виберемо якісь амортизатори, щоб гузну трошки не кидав, бо на ґрунту підкидає, не держать ці амортизатори нічого. І не забуваємо, з Павлограда, будь ласка, пропозиції. Один чоловік пообіцяв то два Таурега. Ну, блін, десь він дівся. Нема ні фото, ні адреса, нічого. Ну і що? І сьогодні будемо інтегрувати оцю железяку отуда. Як і обіцяв. Треба робити. Ну і може ще отут от по можливості. Та не може, а мабуть, так і буде. Оцю пластмаску зачистимо і зробимо, щоб не було такого пятна. Та-дам! Я вважаю, що конкурс пройшов удачно. Оце настоящий конкурс. Зробив скидку і продав техніку. Ще оцей остався, ну я ж кажу, що нехай якийсь побуде. Як буде клієнт, звісно, я продам, бо я перекуп, це однозначно. Треба його продавати. Нагадаю, 11 тисяч. І нагадаю, цей буде на повному ходу 1000 доларів. А не то, що там незрозумілі дзвонки. 1000 доларів за таку машину, не таку. Коли буде на ходу, ціна буде 1000 доларів. Замовляти можна зараз. Що вам ще показати, сказати? Це все на днях поріжемо в Турцію. Ну і отой мотоцикл розпродується. Ще є купа запчастин. За це не телефонуйте, це сусід попросив відремонтувати. Не той, що на Ікарусі їздив. Другий. Це продовження по Рено, що воно навіть їде. Так що не пишіть в коментарях, що без проводів воно не поїде. Поїде. Ошибок. Там щось пише сервіс. Ну, мабуть, оце сервіс у мене такий. І воно знаходиться на сервісі.
В общем, що? Лишається у нас. Вон зараз це тимчасово вигнали, щоб був час замовити пильник. А щоб час не гаяти, поставимо чоловіку новенькі амортизатори. Ну, не новенькі, а якісь файні. І займемося он тим агрегатом. В общем, не перемикайтесь, тому що якщо ви дивитесь це відео, значить я вже щось придбав. Во всякому случае, є таке бажання. Святе місто пустим не буває. Отак от запускається цей агрегат. Хоч і стоїть тут, мабуть, уже тиждень. Може, трохи менше. Оце робимо ці. Доробляємо три автівки. І будемо наводити порядок в гаражі. Так, вирівнявся трошки. Обідно, що ніхто нічого не пропонує в сторону Павлограда, а? Хлопці, хіба у вас там нема ніяких авто на продаж? Подумайте. Ну, а так автівка працює непогано. Тільки прогріється холостий, тоді появляється. Трохи треба подсоса держати. Карбюратор би желательно б трошки крутнуть. Но я не карбюраторщик. Оце начебто і виріс. А ігру у п'ятнашки ніхто не відміняв. Оці перестановки, звісно, трошки. Ну, а щось воно тут ти-ти-ти-ти-ти. Жалюзі, віддать оті. А ви лайку ставите, тому що я перший раз такий мотор роблю. Тим більше проводку всю вирізав. А вона заводиться і робить. Я думаю, надо. Так, ну що, все вже поробили, пильник замовили. На отерену 314 гривень він буде у нас з доставкою.
Отак от у нас зашкурилось. Це у нас чорненьке було, файне. А це було тут пятно. Зараз буде о чудо. Балончик чорної матової краски і все наладиться. Зараз пофарбуємо, покажемо. І тут отак от у нас виходить. В планах було, що воно перекриє. Ну, а тут трошки понівечений метал. Прийдеться трошки делать отакого. Це вигибати, вигинати. Це обрізаємо. В общем, потрошку, потрошку ліпимо. Та я думаю, зліпимо, ніде воно не дінеться. Це все поудаляємо. Ну, в общем, перекуп обіцяв, перекуп робить. От так от воно виходить. Ну, зараз треба вимикати камеру. <clears throat> Щоб воно стало матовим, треба ж його покрити матом, правда? Прийдеться вже без вашого участя, бо нас дивляться діти, я ж не можу мат казати в ефірі. В принципі, зараз пару минут і воно буде отаке. Воно вже края матуються, хоча я ще не ругався. Лайк поставте. Всього на все. Чорний мат. Як ото є чорний гумор, так тут є чорний мат. Так. Це зробили. Те доробимо, чи будемо робити, далі покажу. Що можу сказати? У нас зараз 7 ранку, 18 червня. І отут от така джилі попалась. Просили показувати все, будемо показувати все. Тут все. Буба, чш, я відео знімаю. Тікай, він на тебе гавкає. Лопнув рычаг. Хлопці проволоку якось там стягнули. Не знаю, зараз спробую показати.
Не знаю, видно було чи ні, подивлюсь разом із вами. В общем, попросили відремонтувати. А ще придбав отакий от Таурег. Ну, зараз про нього все подробно розкажу, покажу. І ціна буде невелика. Так, отак от у нас виглядає ця дверна стоечка. Матова, красиво. Все на все. Баллончик краски, та і все. Ну, понятно, що опытный маляр вам скаже, там біда, біда. Там скільки грошей надо, що. В общем, що у нас тут? Вот так. Тут у нас должна быть резиночка. Ну, тому ми цей отвір заделаем. А може, і не заделаем, воно так якось там стане. В общем, кусок хундайської арки з Hyundai Sonata. Сажик, тікай. Зараз була буде гавкать на те. Сюди ще треба вирізати латку, отак от. Ну і, звісно, саму накрити. Оце зараз займемося цією роботою. Ну і все, тепер йдемо. Дивіться Таурег. Буба. Тебе вже всі знають. Так. По Таурегу. Два ската, от таких. От такі от нюанси класні. Що у нас тут ще є? Порог такий от класний. Там он. Отут. А ну тікай. От так я вам все покажу. Навіть в кабіні покажу. Тут, конечно, вообще біда бідой. На кешбек. Була в мене якось мисля. Підскажіть у коментарях, чи зробити таке чи ні. Взяти якусь банку трьохлітрову і збирати. О, до речі, можна і конкурс зробити. Збирати гроші з цих машин. А тоді в кінці року зробити конкурс "Угадай, скільки назбиралось". Угадав — забрав, не угадав — не забрав. Коротше, Отакий тут лісовоз, скорше всього. Печальненький. Короче, з осені минулого року він стоїть. Ні, це не лісовоз був. Це у нас був на стройці участвував. Хтось украв мішок цементу, <laughs> не вспів продати. Біда, біда. Ну тут що у нас есть? Тут у нас есть там трещина. Вон. Вот так вот. Так як такових дирок нема, щось хтось підварював, мастирив. Вон така ляда. Зато закривається. Вихлопна ціленька. Дверка піджмакана, цю сторону не відкрию вам. Не получиться. Ручка, як завжди, зломана. Вон так от виглядає все. Балка ще не відпадає, це вже плюс. Передні скати от такі. Перед тим як машина стала. Буба! Перед тим як машина стала, отут усе накидали нове. Там поворотні кулаки, ці всі моменти, гранати. Це все накидали новеньке. По чому вона стала? Причина. У вихлопну пішла охолоджуюча рідина. Тому вона і стала. Чітко припаркувався. Так, що вона комплектна? Комплектна. Ніхто нічого не розбирав, акумулятор присутній. Навіть. Ага, зараз на швидкості. Як дасть з-під себе. О.
Навіть крутить акумулятор. Рік стояла, ніхто нічого не знімав. Ну, воно видно, що ніхто нічого тут не знімав, ніхто нічого не вошкався. Майонез. Отут. Не знаю, видно, не видно. Чим як такового майонеза то тут нема, не видно його. А вихлопну сказали, що точно пішла вода. Точніше, тосол. Прокладочку бажано помінити. І, включаючи третю передачу, була підрибкує. Синхронізатор негодящий. Кажу все як є. Авто по техпаспорту. Ось такі от нюанси, багажник стояв. Холодильники возили. Оце отак в такому виді, як є, 7 тисяч гривень. Прокладку помінили і далі добивати. Я думаю, що в принципі варіант непоганий за 7 тисяч гривень. Ну, а як руки дойдуть, то зробимо, буде дорожче. Тому що машина поїхала, вона вже дорожче. Ну, а в наступному відео вже покажу вам арочку, як зробили. І, можливо, вже почнемо розбирати оцю автівку. Якось так. Ну і не забуваємо лісовоз. 11 на повному ходу со страховкою. Все, ставте лайку, підписуйтесь, тому що і сам не знаю, що буде завтра тут на цьому каналі. Не забуваємо пропозиції: мопеди, мотоблоки, авто, прицепи. Все цікаве. І це авто я ще не одвіз у Павлоград. Пропозиції можна пропонувати. Якщо я кажу, то значить, воно ще тут у мене. Бо чоловік зателефонував, каже: "А ви вже відвезли?" Кажу: "Не відвіз. Давайте ваші фото, подивимося на ваші тауреги". Да, хорошо. В итоге фото нема. В общем, все. Всем удачи, всем пока.